Збереглися описи хірургічних операцій, зроблених козацькими лікарями на Кубані. Свідком однієї з таких був хірург Микола Пирогов. Дослідник історії медицини Микола Борін пише, що операції робили тільки після заходу сонця, коли організм вступає в фазу гальмування і уже немає мух, головних розносчиків інфекцій. Пораненого вкладали на солом'яні снопи або ж на щойно вистругані дошки, поїли горілкою, поранену і затягнуту жгутами, приміром, ногу обкладали льодом або ж поливали холодною водою, щоб вона втратила чутливість. Лікар довго мив руки і протирав їх горілкою. Всі інструменти, якими користувався, ретельно і довго кип'ятили у соляному розчині. Помічник виловлював їх із киплячої води тільки спеціальними щипцями і подавав лікареві через вогонь. Розпеченим ножем припікали краї розрізу, щоби не кровив. Далі лікар витягав кулю чи роздроблені кістки, вкладав якесь зілля і довгу кінську волосину. Пирогову пояснили, що якщо рана загноїться, то весь бруд буде виходити з цього волосу. Ну а якщо все заживе, то волосся або саме випаде, або його легко виймуть.